Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему числові послідовності. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Часто в повсякденному житті нам трапляються об'єкти, з якими зручно мати справу, якщо їх попередньо пронумерувати. Наприклад, номери мають місяці та квартали року, дні тижня, під'їзди та квартири будинку, вагони поїзда, і навіть кожен учень вашого класу має свій порядковий номер у класному журналі. Об'єкти, які пронумеровано поспіль натуральними числами один, два, три і так далі, n і так далі, утворюють послідовності. Наприклад, візьмемо слово алгебра та пронумеруємо в ньому букви. Кожна буква в цьому слові – це об'єкт, що має свій номер. Такі об'єкти називають членами послідовності. Ось тут ноти є членами послідовності. Кожна нота також має свій номер. Так, нота фа – це четвертий член послідовності, а нота сі – сьомий. Якщо членами послідовності є числа, то таку послідовність називають числовою. Наведемо приклади числових послідовностей. Послідовність натуральних чисел, послідовність парних чисел, послідовність від'ємних цілих чисел, послідовність двоцифрових чисел, кратних дев'ятнадцяти. Надалі ми будемо розглядати тільки числові послідовності. Послідовності бувають скінченними і нескінченними. Наприклад, послідовність від'ємних цілих чисел – це нескінченна послідовність, а послідовність двоцифрових чисел, кратних дев'ятнадцяти – це скінченна послідовність. Для позначення членів послідовності використовують букви з індексами. Ось ці маленькі цифри внизу – це індекси. Індекс указує порядковий номер члена послідовності. Для позначення самої послідовності використовують запис А Н з індексом n в дужках. Наприклад, якщо P з індексом n послідовність простих чисел, то P перше дорівнює два, P друге – три, P третє – п'ять і так далі. Як бачите, двійка – це перший член послідовності. Послідовність вважають заданою, якщо кожний її член можна визначити за його номером. Ознайомимося з основними способами задання послідовності. Розглянемо послідовність, у якої перший член дорівнює одному, а кожний наступний член на три більший за попередній. Такий спосіб задання послідовності називають описовим. Його можна проілюструвати за допомогою запису з трьома крапками, виписавши кілька перших членів послідовності у порядку зростання номерів.
Цей запис доцільно застосовувати тоді, коли зрозуміло, які числа мають бути записані замість трьох крапок. Наприклад, у послідовності, яку ми розглядаємо, зрозуміло, що після числа дев'ятнадцять має бути записане число двадцять два на три більше. Якщо послідовність є скінченною, то її можна задати за допомогою таблиці. Наприклад, наведена таблиця задає послідовність кубів одноцифрових натуральних чисел. Ось тут в рядочку одноцифрові натуральні числа, а в цьому рядочку їхні куби. вісім в кубі буде п'ятсот дванадцять, п'ять в кубі – сто двадцять п'ять. Ця послідовність є скінченною, тому що немає більше ніж дев'ять числа одноцифрового натурального. Послідовності можна задавати за допомогою формул. Наприклад, рівність х з індексом n дорівнює два в степені n, де змінна n набуває всіх натуральних значень, задає послідовність х з індексом n натуральних степенів числа два. У таких випадках говорять, що послідовність задано за допомогою формули n-ного члена послідовності. Розглянемо кілька прикладів. Формула n-ного члена послідовності парних натуральних чисел. Формула n-ного члена послідовності непарних натуральних чисел. Як бачите, члени числових послідовностей можемо записувати, розділяючи або крапкою з комою, або просто комою. Ця формула схожа на формулу y дорівнює два ікс мінус один, яка задає лінійну функцію. Тільки останній аргумент х може бути будь-яким дійсним числом, а у цій формулі n може набувати тільки натуральних значень. Кожний член послідовності відповідає деякому натуральному числу, порядковому номеру члена послідовності. Тому є ще одне визначення числової послідовності, а саме, числова послідовність – це функція, задана на множині всіх натуральних чисел або на множині перших n натуральних чисел. Розглянемо функцію y дорівнює f від x, областю визначення якої є множина натуральних чисел або множина n перших натуральних чисел. Тоді функція f задає послідовність, яка може бути як скінченною, так і нескінченною. Наприклад, якщо функцію f, областю визначення якої є множина натуральних чисел, задано формулою f від x дорівнює x в квадраті, то ця функція задає послідовність квадратів натуральних чисел. Нерідко послідовність задають правилом, яке дає змогу знайти наступний член, знаючи попередній. Розглянемо послідовність а з індексом n, задамо її описом, а саме послідовністю якої перший член дорівнює один, а кожний наступний член в три рази більший за попередній.
Маємо таку послідовність. Цю саму послідовність також можна визначити такими умовами. Ці рівності вказують перший член послідовності та правило, користуючись яким за кожним членом послідовності можна знайти наступний за ним член. Формулу, яка виражає член послідовності через один або кілька попередніх членів, називають рекурентною формулою. Від латинського «повертатися». У наведеному прикладі це формула, у якої цей наступний член, а цей попередній. Тобто, щоб визначити наступний член, треба повернутись до попереднього і помножити його на три. Умови, які визначають перший або кілька перших членів, називають початковими умовами. У розглядуваному прикладі початкова умова – це рівність а один дорівнює один. А спосіб задання послідовності за допомогою початкових умов і рекурентної формули називають рекурентним способом задання послідовності. При рекурентному способі задання послідовності перший або кілька перших членів послідовності є заданими, а всі інші обчислюють один за одним. Із цієї точки зору спосіб задання послідовності формулою n-ного члена видається більш зручним. За його допомогою можна одразу знайти потрібний член послідовності, знаючи лише його номер. На цьому уроці ми вивчили чотири способи задання послідовності. Нам потрібно ще дещо дізнатись про послідовності, а саме, якими вони бувають при порівнянні наступного члена з попереднім. У цієї послідовності кожен наступний член, починаючи з другого, більший за попередній, тому таку послідовність називають зростаючою. І навпаки, якщо ви зустрінете послідовність, у якої кожний її член, починаючи з другого, менший від попереднього, таку послідовність називають спадною. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підписку і підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача один. Послідовність С з індексом n задано формулою n-ного члена. Це n дорівнює тридцять сім мінус три ен. Чи є членом цієї послідовності число дев'ятнадцять, також треба дізнатися, чи є членом число мінус сім. У разі ствердної відповіді вкажіть номер цього члена. Якщо число дев'ятнадцять є членом даної послідовності, то існує таке натуральне значення n, при якому виконується рівність. Звідси три ен буде дорівнювати вісімнадцять, n буде дорівнювати шість. Отже, число дев'ятнадцять є шостим членом послідовності c з індексом n. Так само маємо друге число мінус сім, три ен буде дорівнювати сорок чотири, а n буде дорівнювати чотирнадцять цілих дві третіх. Оскільки отримане число не є натуральним, то число мінус сім не є членом даної послідовності. Записуємо це у відповідь. Задача два. Знайдемо третій, четвертий та п'ятий члени послідовності y з індексом n, заданої рекурентно. Тобто у нас є перші члени y один дорівнює два і y два дорівнює мінус три, і рекурентна формула. І ще одне питання, якою є ця послідовність за порівнянням членів. Знаходимо третій член, y третій буде дорівнювати за цією формулою два помножити на попередній, тобто y друге, і додати ще попередній, тобто y перше. Дивимось на цю формулу. Підставляємо замість y два мінус три і замість y один двійку. Отримуємо мінус чотири. Так само знаходимо четвертий член. Підставляємо замість y три те, що ми щойно знайшли, мінус чотири, і замість y два мінус три. Отримуємо мінус одинадцять. І так само знаходимо п'ятий член, підставляємо, отримуємо мінус двадцять шість. Порівняємо кожен наступний член з попереднім. Мінус одинадцять менше, ніж мінус чотири, мінус двадцять шість менше, ніж мінус одинадцять, мінус чотири менше, ніж мінус три. Отже, ця послідовність є спадною. Можемо так і записати у відповідь. Ми виконали всі на сьогодні завдання. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!